В п'ятницю була зустріч в церкві П'ятигірці. Дехто тільки з нас був, нас шестеро там було з нашої церкви. Була присвячена питанню сирітства, виховання дітей, які позбавлені батьківського піклування. І мені було приємно бути на тій зустрічі, приємно бачити, що ну, приїхало так багато пар, багато друзів побачив там. І теж було дуже приємно і послухати, побачити свідоцтва. Ми побачили, я познайомився вперше з мамою, які з Балаклії приїхали сюди, коли там вони вже виходили з окупації. Слава Богу, вони сюди виїхали. У цих людей двадцять дітей. Бо коли вони були тут, уже під час цієї війни, з чоловіком сталося, ну, щось, я не пам'ятаю, що, чи інсульт, чи інфаркт. І в результаті чоловік помер. І вона зараз залишилася вдова з двадцятьма дітьми. І вони живуть в Новополі біля... Тобто ми спілкувалися з цією мамою. Це завжди, коли бачиш таких людей, це, це такі сильні люди, це люди віри, люди служіння. Вона каже, що якщо зараз вже звільнили Балаклію, що вона хоче туди вертатися. Там, каже, церква залишилася, чоловік був пастором теж церкви. Думаю, це, це велике благословіння, коли такі люди є в церкві, вони служать. Приємно, два, два хлопця, один чорношкірий хлопець, у них, я не знаю, чи ще є чорношкірі діти, але один хлопець чорношкірий, другий, ну, білий, <laughs> як назвати правильно. А, двоє гарно співали, гарно, е, е, і це так по-особливому приємно. Теж я вперше зустрівся і познайомився з Вадимом Дахненко, не знаю, чи чули це ім'я. В радянські часи, коли він був маленьким, він солірував у багатьох відомих нам пісеньках, мультиках радянського часу. Був такий, я не хочу щось неправильно сказати, перший дитячий голос в Радянському Союзі він був на той час. І ну, у нього така дуже яскрава історія, от, теж пов'язана, бо його мама віддала його в інтернат, вона була завучем школи, батько професор, в Кривому Розі вони жили. І коли побачили в ньому цей талант, то віддали його в, в цей заклад в Москві, інтернат для особо одаренных. І з однієї сторони це така, в нього була кар'єра, така, така велика, якби, Великий успіх, а з другої сторони, от він розказує про те, що йому довелося прожити, пережити як маленькій дитині. Каже, от уявіть, мені вісім років, і мене здали. Ну, це я не хочу за нього це все розказувати. Хочу сказати, що ми хочемо подібну зустріч організувати тут, в церкві, десь приблизно в листопаді, тому Господь дасть, дочекаємося того часу. І вас будемо запрошувати, і, і Дахненка сюди запросимо, щоб ви самі його почули, самі. Тому була така радість, хотів нею поділитися і таку закинуть вам удочку туди вперед.